На одному вона зроблена, щоб отак ходила полурама, і тоді діагонального вивішування немає. Як діагональ десь заїжджаєш на цей, то якщо жорстка рама, він що зробить?
Я Поняв, одне колесо буде.
Отак. Да, а цей робить отак. І в нього всі чотири колеса контакт з ґрунтом мають. Але за рахунок того, що один, він ходить отак, і оці розпорні втулки він розвертає. Тож раз на 2 тижні подивитися, просто піджати оці болтики, щоб вона по центру стояла. Прижать до обойми шарніра. Оце, по суті, те, що по шасі, саме основне. Понятно, що смазка, рульові наконечники хоча б раз у тиждень мазали, це стойки основне промощувати, ну, хоча б раз у зміну.
Ну,
Тобто раз у день видавить грязний солідол. Рульові наконечники раз у тиждень десь і реактивна тяга. По факту більше нічого немає такого по шасі. І це раз на 2 тижні. Зразу по пневматиці. Фільтра сушилки тут нема. Ну, зекономили, воно і дешевше, і в результаті і господарству, того, що не треба той фільтр міняти. Зливати кожен день треба отстой з ресівера. Якщо пробка вискочила, вилетіла, то туди простий кран водопроводний полуоборудований, шаровий вкручується і живе воно чудово. Так.